Сідайте, брати і сестри. Мир вам і благодать Господа нехай примножиться. Брати і сестри, сьогодні в нас в Україні, крім війни, є ще одна проблема. Це нехватка світла. І ми сьогодні трішки поговоримо про світло. Бачите, ліхтарик. Але він не працює. Треба міняти батарейку. Або поломаний. Якщо поломаний, він же нікуди не приміниш його. Якщо християнин не буде світити, це нездало. Колись я ночував в одній родині, в одній сім'ї. <clears throat> Перший раз в цій квартирі і вночі хотів в туалет. І я встав темно, і я так на помацьки йшов, і двері було між руками моїми. І я чолом вдарився, я розбив чоло собі. Отут маю шрам. Потім включив світло, знайшов, зайшов в туалет. І знаєте, в темноті ніц не видно. Якщо спитатися, для чого ліхтарик у вас, ви знаєте, для чого ліхтарик. Тому що зараз особливо час від часу ми ним користуємось. <clears throat> Для того, щоб освітлювати шлях. Темрява – це відсутність світла. Так само, як зло – це відсутність добра. Безбожжя – це коли Бога не признають, людина безбожна. Ісус Христос в Євангелії від Івана, 8 розділі, в 12 вірші, сказав такі слова. І знову Ісус промовив до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Ісус Христос, Він є то світло, за яким ми слідуємо, в яке ми увірували і пішли за Ним. Зараз в Україні вимикають світло, продукти портяться, телефони розряджаються, техніка, можливо, горить, коли включають, виключають, які перепади. В общем, багато приносить нам шкоди. Хтось на 9-му поверсі живе і спускається, піднімається, так як ми буває, туди-сюди, коли потрібно вийти, а світла немає. І всі ми потребуємо світла. Люди безбожні, які не знають Христа, вони живуть у темряві, вони також потребують світла. Господь Ісус в Матвія 5 розділі, 14 по 16 вірші сказав: Там я казав про сіль, але ми будемо говорити про світло сьогодні. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його <clears throat> під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отож, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. І хотів декілька таких думок, прикладів, <clears throat> я коли вже про це говорив десь. Ми світло для світу, але ми всі по-різному світимо. Ми різні люди, але є такі люди, такі світлячки, знаєте, як гірлянди. На Новий рік вчепили, вони красиві, любо дивитися на них, але, на жаль, вони чіпляються на йолочку раз в рік, ну чи там, може, на стінку, хто де. І бувають і християни такі, що раз чи два рази на рік світять своєю красотою, але мало що воно дає користі для того, щоб людина побачила те світло. Є люди, знаєте, я як водій, і коли дальні фари включають, воно засліплює. І так, ну, погано їхати, коли тобі в очі світить світло. Є люди такі самі, от, як ті дальні фари. Вони настільки засліплюють людей своєю самоправедністю, ось ти не такий, як я, ти гірший від мене. Людина себе почуває приниженою, і людина не знає, куди їй сховатися. І це не із-за того, що вона така, а з-за того, що ми так буває світимо людям своєю праведністю, самоправедністю. Є такі люди, християни, як в мікрохвильовці. Вона така не дуже яскрава, але витримує напругу. І коли попадаються невіруючі люди, погано відносяться до нас, ми це зносимо, ми це терпимо і все ж таки світимо. Ми проявляємо світло Христа. Ми є як відображення світла, яке світить на нас Господь. І ми відображаємо. Но інколи це світло є трошки не тим, яким би хотілося, не тим, яким ми маємо світити. Коли ми спілкуємося з людьми, коли ми живемо в повсякденному житті, ми маємо являти Христа, Христа світло. І ось це світло, воно проявляється в наших добрих вчинках. Як тут Господь сказав, щоб ваше світло нехай так світить перед людьми, щоб вони за це прославляли Бога. Щоб вони дякували Богу за те, що зустрілися з вами. І коли наше світло так світить, роблячи добрі справи нашою хорошою поведінкою, то цим прославляється Господь. Ну, є проблема. Проблема є та, що люди не люблять світла, не йдуть до світла. І причина в цьому є Євангеліє від Івана, 3 розділ, Після золотого вірша, 19-20 вірші. Суть же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. <clears throat> Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. І буває таке, брати і сестри, що світ нас ненавидить, люди нас не люблять. Ну, Ісус про це і казав, якщо вас всі будуть любити, ну, в общем, це проблема. Це, з одної сторони, добре, тому що коли нас не люблять за правду, я не знаю пані Ірини покійної Фаріон, ну, моя думка, що вона загинула за правду, вона говорила правду. Може, трошки дерзко і, ну, кожен по-різному розсуджується. Я зараз не про неї само, а про коли людина живе по правді, і коли вона правду освітлює, то людям не завжди це подобається. Наприклад, в мене є ситуація зараз, слава Богу, що є Бог, що є брати, є Слово Боже, і є брати, які можуть трошки поправити, коли в мене мій друг трошки в темряву війшов, я намагаюся його витягнути. Але справа в тому, що я не це маю робити. Я просто маю йому показати шлях до виходу, просвітити його, якби посвітити йому шлях туди, де є вихід. Ми маємо показувати людям цей шлях. Бо коли я хочу допомогти людині своїми силами, то людина зазвичай закривається, відштовхується, і людям не подобається правда. Навіть мені не подобається інколи, коли мені кажуть прямо в очі за якісь мої нехороші вчинки, чи там нехорошу думку мою або ще щось. Але треба смирятися, приймати і мінятися. Я інколи кажу, поправляйте мене, я готовий, я думаю, я це переживу. Так ось, друзі, брати і сестри, люди потребують світла. Так як зараз Україна потребує світла. Ну, зараз на сьогоднішній день трішки зменшилося це відключення, але ми як світло для світу, ми маємо світити своїм життям, своїми добрими справами і направляти людей до Христа, являти людям Христа. Ось ця наша добра поведінка, наше ось це світло, яке через нас відбивається на людей, щоб люди бачили. Інколи це важко, але знаєте, якщо ми не світимо, так як оцей ліхтарик, він не потрібен, якщо його вже неможливо зремонтувати. Ну нас ще можливо. Можливо, що наша батарейка підсіла, вже тускло світить, або як в мене в коридорі лампочка світить, світить, а потім починає блимати. Я не знаю, треба поміняти її. Так і ми буває. Бо коли в нас таке приходить в житті, що нам потрібно робити? Йти до світла, перебувати в світлі, в Слові Божому, в молитві, Знаєте, колись недавно, нещодавно брати ділилися Словом Божим, і мені прийшла така думка. Павло, Петро, вони завжди мали якісь пригоди, м'яко кажучи. Такі потужні пригоди, то в тюрму, то побили, то ще вони завжди мали пригоди. А чому? І вони завжди, коли приходили до церкви, верталися з тих тюрм, з пригод, вони розповідали, свідчили, як вони там світили. І багатьом це не подобалося, їх садили за це в в'язницю. Але чому вони мали такі пригоди? Тому що вони були активні світлячки, м'яко кажучи. Вони були активними християнами. Вони на кожному місці намагалися оце от світло проявляти людям. Світло Божого Слова. І коли християнин активний, і в нього є і чим поділитися, є і за що помолитися, є і що попросити, щоб брати і сестри молилися. Тому, брати і сестри, будьте активніші. Світіть тим світлом, яке нам дав Господь. Час близький, не знати, коли прийде Господь, але настільки, як то кажуть, тучі згущуються, і все, що зараз відбувається, от і хочеться, щоб вже Господь прийшов. Але маємо пильнувати. І маємо світити. І це світло, якщо воно угашає, потрібно його, як телефон, підзаряджати. Підзарядка – це молитва і Слово Боже. Щоденно, може навіть декілька разів на день. І коли ми таким чином починаємо себе підзаряджати, то потрібно світити, світити тому світі. Ми маємо світити добрими справами, маємо являти Христа людям, не мовчати про нього, не просто зробити добру справу, а розказати, що це Господь мене побудив, або це Господь дав мені можливість. Розумієте, все на Христа, все на Бога, а не на себе. Тому що багато хто робить добру справу, але хтось це робить покрити зло, наприклад, деякі наші посадові особи мільйони людей на мільярди обікрали, а мільйони гривень понадавали. І всі кажуть, які вони хороші. Ми не такі. Ми, якщо маємо мільйони, то ми мільярди віддаємо. Ну, приблизно в такому у нас має бути. Може, в когось є, дай Бог. Але віддавайте їх. Може, Бог дасть більше. В общем, ми маємо, брати і сестри, бути тим світильником. Світити, робити добрі справи, доносити до людей Боже Слово. Воно буде не подобатись людям, будуть вас ненавидіти, але може прийде той час, коли не навернуться і будуть вам дякувати. Може не в цьому світі, може там в небі. Якщо наше світло згасає, то біжати до Ісуса, до Його Слова, до молитви, для того, щоб запалювати в собі цей вогонь, щоб Бог запалював цей вогонь, щоб це світло продовжувало світити в нас. Активний християнин, він світить на кожному місці. Пасивний християнин, він ось як цей ліхтарик, лежить в шуфляді, нікому не потрібен. Я не кажу, що ми нікому не потрібні, коли ми пасивні. Але коли ми пасивні і лежимо в шуфляді, сидимо на дивані, тільки можемо дивитися, як хтось інший світить, це проблема. Потрібно запалюватися. Можливо, ще Немає того вогню. Можливо, тільки я думаю, що я християнин, а насправді я ще не відроджений. Тому потрібно відродження від Бога, це покаяння і віра, зречення, зректися свого гріховного життя, навернутися до Бога через Христа. І тоді будемо світити всі. І чим більше нашого того світла, тим краще і для Царства Божого, і для людей, і для спасіння людей. Тому я вас закликаю, брати і сестри, щоб ми світили на кожному місці, щоб ми роблячи добрі діла, прославлявся Бог, а не ми. Бог нас прославить, Бог нам дасть більше, ніж ми хочемо, ніж ми очікуємо. Але тільки тоді, коли ми робимо Божу справу. Тому що завжди має виконуватися Божа воля, а не наша. Бо інколи не можемо виконувати Божу волю. Чому? Тому що не зрікаємося себе. Тому що не хочемо посвітити там, де дійсно треба посвітити. Тобто сказати так, так і так. Як лікар каже до пацієнта, коли в нього рак. В тебе рак, тобі потрібне лікування, або вже неможливо вилікувати. Так, це болісно, але це правда. І тому доносимо до людей правду, світимо Божим світлом, робимо добрі діла ради імені Господа Ісуса Христа. І будемо молитися зараз, брати і сестри, кого побуджує серце, не мовчіть, не соромтеся. Не думайте собі, я колись нещодавно кажу своєму колегі, а ти молишся? Ну так, там молюся, давай молимося. Та я помолюся собі в думках. Ну це, а ні, Бог і так знає. Та Бог знає, але якщо ти не будеш сповідувати, ну це мало що дасть. Тому, брати і сестри, зараз я закликаю кожного, чиє серце побуджує Бог, молитися. Молитися за те, щоб Бог або розпалив цей вогонь, це світло, або підзарядив це світло, і щоб ми світили правильним світлом, Божим світлом. Не так, щоб люди, бачивши нашу самоправедність, втікали від нас. І не так, як гірлянда раз в рік, а просто як нормальна лампочка. Світити тоді, коли темрява, там, де темрява. Давайте, брати, помолимось, і нехай Бог благословить.